Сьогодні вербна неділя. По всій країні у храмах освячують вербну лозу. Святкові богослужіння тривають і у Києві. Наші журналісти перебувають у різних храмах столиці. З Михайлівського собору зараз із нами наживо Василь Саф'янюк. Василю, вітаю зі святом. Тобі слово.
Вітаю, Юля. Справді, святкове богослужіння сьогодні у різних церквах, храмах і соборах у столиці відбуваються. У головній духовній святині Києво-Печерській лаврі намісник Авраамій проводить богослужіння, а тут, у Михайлівському Золотоверхому, керівник Православної церкви України Епіфаній проводить богослужіння. Саме ж свято символізує вхід Ісуса Христа до Єрусалима. І тоді, 2025 років тому, його вітали пальмовими гілками. Власне, це ще у християн західного обряду називається пальмова неділя. Ну а у християн східного обряду це вербна неділя. І в Україні традиційно саме верба перша розквітає, і саме цими гілками християни вітають один одного із цим великим святом. Тут, на Михайлівській площі, перед собором, з самого ранку вже були десятки людей, які, власне, і готували, і продавали вербову лозу. Дехто з киян і гостей приходив із своїми гілками, і люди заходили ще з 8 ранку у Михайлівський собор, і ми поспілкувалися, поцікавилися, який ж настрій у людей і з яким саме настроєм вони прийшли на святкове богослужіння. От до вашої уваги думки киян. Пропоную послухати.
Святковим чекаємо найближчого великого свята. А сьогодні святкуємо вербну неділю. Прийшов посвятити вербу.
Ну, сьогодні хороший настрій. Ну, через тиждень Пасха. <laughs> Великдень, перемога, перемога, звичайно, перемога і миру.
Святкове богослужіння у Михайлівському Золотоверхому соборі проводить предстоятель Православної церкви України Блаженніший Епіфаній. В самому храмі доволі таки велелюдно, тисячі людей прийшли сьогодні посвятити лозу. Власне, освячують це гілля і несуть люди його додому як символ прагнення того, щоб Господь був з ними постійно у їхніх оселях. Тож варто після богослужіння поділитися цим святом і святковим настроєм із своїми рідними. І от ще ми спілкувалися із прихожанами, вірянами. Пропоную послухати думку людей.
Це дуже світле свято, тому стараємось приходити до храму. Настрій, на жаль, не такий, як колись був, через те, що відбувається в нашій країні, але все одно, думаю, Бог нам допоможе, щоб все сталося, був мир на нашій землі і все було добре.
Ну а по завершенню богослужіння, звісно, з вербовими гілками потрібно прийти додому і привітати своїх рідних та близьких, примовляючи не я б'ю, а лоза б'є віднині за тиждень Великдень. Юлія?
Дякую. Василь Сафінюк долучався до нас з Михайлівського собору, де триває святкове богослужіння до Вербної неділі. Наша кореспондентка Ольга Чайко зараз перебуває на святковому богослужінні в Римо-католицькому костелі Святого Миколая у Києві, готова ділитися атмосферою. Олю, вітаю зі святом. Як святкують Вербну неділю римо-католики?
Зі святом, Юлія, святкують всі українці однаково, святять вербу. Власне, перед костелом уже посвятили вербу, тому що католики починають із того, що вони її святять, а потім проходить служба у храмі. Хтось приніс такі от букетики із собою, а хтось мав змогу купити їх прямо у костелі. Їх збирали ще у березні у Чернівцях. І гроші можна було вкласти будь-які. Хтось брав безкоштовно, хтось брав 200 гривень, 20 гривень. Ці всі гроші зібрані, вони підуть на відпочинок дітей, саме от вірян цієї парафії.
Є верба котики, є сухоцвіти, яєчко таке маленьке і колосочок. Якщо з березня дотепер вона нас дочекалася, то ще проживе трошки. Прослужить людям на радість.
Власне, вербу треба тримати до кінця року. І загалом у костелі сьогодні очікують до 500 вірян. Це так звані недільні віряни, тобто ті люди, які ходять переважно на вербну неділю та на Великдень. Служби сьогодні проходитимуть тут раз на 1,5 години. Відповідно, зранку спочатку святитимуть вербу, а потім проходитимуть служби. Сьогодні взагалі таке святкування з особливо піднесеним настроєм. З одного боку, дійсно війна і все, що ми чуємо по телебаченню, в новинах, дуже страшно. З іншого боку, все-таки християни західного і східного обряду святкують і Великдень, і Вербну неділю разом, тому тут бачать у цьому певний символізм.
Для нас, для України, це також якесь особливе має значення і символізм, адже вже, на жаль, в цьому часі, коли було повномасштабне вторгнення, на початку ми були як ми, а сьогодні якось вже після 3 років так буває, що вже рідше ми вживаємо слово «ми». Ми втомлені війною, на жаль, люди менше, здається, донатять, волонтерять. І ця єдність нам більше потрібна.
Для мене важливо і це свято, бо ми готуємося до Воскресіння Господнього, а це вже сьогодні будемо переживати муки Господні.
Тут я маю нагадати глядачам про те, що костел Святого Миколая – це особливе місце. Він дуже сильно постраждав під час бомбардування Києва зранку 20 грудня минулого року, тобто вже минуло 4 місяці. Віряни допомагали його прибирати. Мінкульт на гроші ЮНЕСКО обіцяв усе відновити, та поки усе в костелі роблять власними силами. Ну, не на все мають право, оскільки він у підпорядкуванні не у католицькій церкві. Власне, вже відновили розу над входом. Там замінили скло, частково його перекрили полікарбонатом. А от минулого тижня, після того, як йшли дуже сильні дощі, довелося самим також знімати скло на верхніх баштах, тому що через вітер, через дощ все могло попадати просто на голову вірянам. Зараз всередині все убезпечено, ззовні теж. І для того, щоб не закінчувати на такій мінорній ноті, хочу сказати, що нас привітали у костелі, подарували нам вербу. Тому, як сьогодні кажуть, не я б'ю, а верба б'є. За тиждень Великдень. Зараз поїду на канал і трохи посвяткуємо, наскільки це можна. Юлю?
Дякую, Оля. Це була Ольга Чайко, святкового богослужіння в Римо-католицькому костелі Святого Миколая у Києві.